Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі притчу Спасителя про злих виноградарів. Господь наш Ісус Христос, наш Спаситель і Месія, звершуючи своє земне служіння, творив багато дивних чудес і повчав людей тайнам небесного життя. Про небесне життя говорив часто притчами. Притча – це така історія, яка або реальна, або надумана, через яку відкривається якась духовна таємниця. І щоб пояснити нам, що таке Царство Боже, Господь сказав таку притчу. Був один хазяїн дома, і він насадив виноград, обніс його огорожею, викопав в ньому точило, тобто те місце, де грозді давлять, побудував башню і віддав виноградарям, а сам відлучився. Коли наступив час плодів, хазяїн виноградника посилає своїх слуг, щоб взяти у виноградарів плоди. Але виноградарі схопили слуг, одного побили, іншого вбили, третій камінням побили. Тоді господар виноградника посилає других слуг, ще більше, ніж перший раз. І з ними поступили таким чином. Тоді хазяїн виноградника післав свого єдиного сина і каже: може, вони мого сина постидяться. Але вони, побачивши сина господаря, сказали: це наслідник, давайте вб'ємо його і заволодіємо його наслідством. І вони схопили його, вивели за виноградник і вбили. Що зробить господар з виноградниками, виноградника з цими виноградарями? Спитав Господь, закінчивши притчу. І люди, які слухали цю притчу, сказали: цих злодіїв предасть злій смерті, а виноградник віддасть іншим, які будуть приносити йому плоди во времена своя.
І Господь каже, невже ви не читали ніколи, як написано, камінь, який відкинули будівничі, став во главу угла, і це є від Господа і є дивно в очах ваших. Тому говорю вам, що відніметься від вас Царство Боже і буде віддано другому народу, який буде приносити плоди во времена своя. Таку євангельську притчу сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І ця притча, вона дуже просто поясняє, що таке Царство Боже. Царство Боже – це є церква. Церква, яку Господь заснував у Ветхому заповіті, була Ветхозавітна церква, в Новому заповіті Новозавітня церква. Вона огорожена законом Божим, як стіною. І в ньому, в ній викопано точило, тобто і, і башня, те все, що, що потрібно для того, щоб приносити добрі плоди. Ветхозавітна церква, в церкві людина е, входить в Боже Царство. В церкві людина очищає себе від гріха покаянням, постом, молитвою. І в її серце вселяється благодать Божа, вселяється Бог. Бо Господь говорить, що кожній людині, що я стою біля тебе і стучу в твоє серце. Якщо почуєш мій голос і відкриєш мені, я війду до тебе. І в церкві якраз відкривають душу, своє серце для прийняття Бога. І Бог вселяється в людину. А де Бог знаходиться, там Його й царство. Таким чином, людина на землі, в церкві, вона входить в Царство Боже. І ті люди, які знаходяться в церкві, вони якби поділяються, ну, на дві категорії. Є такі, що вже увійшли в це царство, а є такі, які хочуть тільки увійти. Прийшли в церкву, вони хочуть війти в це Царство Боже. Це їх мета. І вони працюють над цим. Ветхозавітна церква була заснована Господом для того, щоб людей, які жили в Старому Заповіті, щоб їх, ну, вводити в своє Боже Царство.
І Господь посилав пророків, праведників, які приходили і нагадували людям, що вони мають війти в Царство Боже, що вони мають жити в огорожі, у церковній, яка людину відділяє від гріха, від порока, від, від всяких страстей. Але, як сам Господь говорить в притчі, що цих пророків схоплювали, мучили, вбивали, каміння побивали. І на кінець Господь сам прийшов на землю. Отець Небесний післав свого єдинородного Сина, який прийняв на себе людську природу. І Він прийшов на землю і закликав людей в Царство Боже. Але вони, замість того, щоб послухати Його, схопили Його і вивели за виноградник, тобто за город, це, ну, в буквальному смислі, за стіни города Єрусалима, і там його вбили, розп'яли його. І Господь відняв своє царство, церкву відняв від іудейського народу і вручив іншому народу. У новому заповіті церква належить уже не одному народу іудейському, а всім людям. Це, цей народ, який Господь кому вручив церкву, це є всі люди, які населяють земну кулю. У цю огорожу церковну входять люди з різних континентів, з різних, ну, культур, різними кольорами шкіри, різні соціальні положення. От, от, цю церкву, ця церква збирає всіх, хто хоче війти в Царство Боже. І ми, живучи в церкві, повинні приносити плоди. Які плоди людина має приносити, коли вона живе в церкві? Апостол Павел перераховує ці плоди. Плоди духовні. Плод духовний є любов, мир, радість, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость, воздержання. Оці плоди ми повинні приносити во времена свої, тобто коли що потрібно. Буває, що такі обставини складаються, що людина повинна проявити миролюбіє. Вона повинна, повинна його проявити. Є такі часи, коли треба проявити терпіння, довготерпіння. Людина повинна проявити це довготерпіння. Це вже і плод духовний.
Є такі часи, коли треба показати свою чистоту своєї віри і її якби показати і, і триматися. Це є також плод духовний. І е, плод любові, він має приноситися завжди, тому що любов – це є суть людського життя. Сам Господь є любов. І любов – це є життя. Якщо любві нема, то немає життя. Я не говорю про чисту плотську любов, я говорю про духовну любов, про любов до Бога і до ближнього, жертовну любов. Тому е, нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, що ми, знаходячись в лоні Святої Церкви Христової, яка огорожена Божественним законом, в якій є всі умови для того, щоб, щоб стати причасником Божого Царства, щоб ми приносили добрі плоди, любов, милосердя, кротость, воздержання і так далі, що я тільки що перераховував. І е, тоді ми, е, будучи в цій церкві землі, перейдучи у вічне життя, будемо перераховані до вічної, до Небесної церкви, де вже не буде кінця ні радості, ні блаженства, ні миру, і де люди будуть жити, прославляючи єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, з єдинородним Його Сином, всесвятим і благим животворящим Духом, во віки віков. Амінь.